Сьогодні День працівника оборонно-промислового комплексу України. У дві тисячі двадцять третьому році нашому О П К вдалося виготовити втричі більше зброї, ніж роком раніше. Про це повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин.
Далі будемо про це говорити з Катериною Михалко, виконавчою директоркою об'єднання «Технологічні сили України». Пані Катерино, вітаю вас в ефірі марафону і вітаю зі святом. Отож, якщо говорити про нарощування виробництва зброї О П К, ось пан Камишин говорив, що збільшено втричі порівняно з минулим роком. Які прогнози на цей рік і які пріоритети?
Дякую велике за запрошення. Дійсно, потужності О П К зростають. Особливо надихає приватний сектор оборонно-промислового комплексу, оскільки історично у нас лише державні підприємства виготовляли зразки озброєння, а зараз багато з'явилося дронових підприємств, які є приватними. І я можу сказати, що Україна і наш приватний сектор може повністю покривати потреби армії і, можливо, навіть думати про те, щоб постачати озброєння в інші країни. Ну, настільки потужний у нас зараз оборонно-промисловий комплекс, що навіть іноземні партнери вже дивляться в сторону наших технологій, зацікавлені використовувати їх в інших державах.
Я думаю, що цей процес є взаємний, тому що західні партнери, скажімо, технології, які є в них, вони зараз з нами е, діляться і, е, скажімо, розміщують виробництво на території України. Як з цим іде, е, ідуть справи?
Буквально щотижня наша асоціація зустрічається з делегаціями. Приїжджали британці, приїжджали американські партнери, вони зацікавлені робити спільні виробництва в Україні, це правда. Вони зацікавлені тестувати власні зразки озброєння на українському фронті для того, щоб покращувати технології, тому що, на жаль, у нас дуже активна фаза бойових дій і насиченість цих бойових дій, але це дозволяє покращувати наші технологічні спроможності, і це перевага українських виробників також, що вони мають такий близький зв'язок з військовими і можуть швидко покращувати ефективність дронів і інших зразків.
Пані Катерино, а ви щойно сказали, що ми готові навіть будемо розглядати колись, я так розумію, щоб продавати на експорт озброєння, але нам не вистачає снарядів. Як пов'язано зростання, от, вигот, от те, що оборонно-промисловий комплекс да, втричі збільшив виробничі потужності і нестачі снарядів на фронті? Поясніть, будь ласка, цю залежність.
Є ринки і види технологій, на яких ми, як українці, вміємо дуже гарно і швидко виготовляти. Наприклад, дрони, наприклад, еф пі ві-дрони. Це виробництво дуже масштабоване. В певних інших секторах технологій нам треба певний час, щоб навчитися це виготовляти, мати власні розробки, масштабувати виробництво. Наприклад, системи Пе Пе О або ті самі снаряди, на це треба певний час. Тому там є технології, якими ми вже можемо ділитися з нашими партнерами і таким чином збагачувати надходження валюти в країну. Бо такі ось міжнародні контракти, вони забезпечують надходження валюти в країну і знижують навантаження з нашого державного бюджету. А інші технології, звісно, ми досі якби просимо наших партнерів підтримувати нас ними, оскільки треба певний час для того, щоб їх розробляти всередині України і локалізувати.
Зрозуміло.
Дякуємо дуже за те, що долучилися до нашого етеру. Катерина Михалко, виконавча директорка об'єднання «Технологічні сили України», спілкувалися про нарощування виробництва зброї та обладнання для фронту представниками оборонно-промислового комплексу.